Мій сірий. Мій улюблений колір жовтий.
Мій улюблений колір розовий, червоний.
Мій улюблений колір зелений.
Зелений і синій.
Мій улюблений розовий, жовтий, голубий, оранжевий. Розовий. Жовтий. Мій улюблений колір синьо-жовтий. Футболка.
Ну, багато є речей з ним.
Машинка.
У мене є зелений мотоцикл ігрушечний. Я ним граюсь.
Мого кольору улюблена моя іграшка.
Такого кольору є в мене тут червоного, сірого штани.